Нещодавно у Львові відбувався фестиваль кави, книг і вінтажу. Хто з вас був на ньому, поаплодуйте? Ви теж помітили, що отут сидять люди, які не знають, де є Старовознесенська, вони, <laughs> вони отут сидять. Я був на цьому фестивалі, я взяв собі фільтр каву, я піднявся сходами на четвертий поверх. В мене потемніло в очах, закрутилося в голові, я стояв і я такий, бляха, цей фестиваль взагалі не для мене насправді. Для мене ідеальний фестиваль – це книг, вінтажу і високого тиску. Отакий для мене був би ідеальний фестиваль. В, в, в мене, коли потемніло в очах, я вже відчував, як мої плечі почали по чуть-чуть еволюціонувати в крижі. Я стояв і я такий, бляха, я вже ста... старію, виходить, мені вже треба знати, де треба мойву у Львові купляти, мені вже в такому треба розбиратися. Ще також нещодавно в мене, в мене на квартирі зник інтернет, я швиденько подзвонив до провайдера, ми це дуже гарно, швидко вирішили. І я дуже радий, що в великих містах провайдери борються за своїх клієнтів, бо я сам з невеличкого села, де був один провайдер, і деколи в тебе не було інтернету, це були виключно твої проблеми. Бо коли в мене не було інтернету, я, те, я телефонував до провайдера, я казав, в мене немає інтернету, і вона каже, ну то я що зроблю? І я кажу, ну і що мені робити? І вона каже, чекати. І я кажу, може відправте хлопців, хай подивляться. І вона каже, а коли появиться до того часу? То що, то що хлопці бу- будуть дурно їхати? І я такий, бляха, та доволі цікаво. Хто з вас помітив, що світ в якийсь момент і досі є дуже IQOS friendly, поаплодуйте. Тоже, <laughs> тоже та сторона славнозвісна. Так, дивіться, я також це помітив всюди, всюди пише IQOS Friendly. Я одного разу йшов біля фірмового магазину Glo, і там писало IQOS Friendly. Ну, і я одного разу стояв в магазині напої і тютюн, і там був цей консультант Айкоса, який всіх питався, чи курять, всі казали ні, але купляли сигарети. Був мужчина, в якого запитуються, а ви курите? І той каже, ні. Мальборо червоне, будь ласка. Розвертається до того і то діти мене там попросили. Я їм купляю. Я, я, я також купував тоді собі сига, сигарети, і я кажу, діти накуритися не можуть. Ті, ті, ті діти, скаже. І він запитується в якогось чоловіка, чи той курить, той каже, курю, і той каже, я вам можу порекомендувати щось безпечніше. І той чоловік каже, мені не треба безпечніше. Ну, і я зрозумів, що цей чоловік, він взагалі не IQOS friendly. Він от Прилуки friendly, він кури гриль friendly, він запиши на зошит friendly.
Так, ще також підніму доволі важливу тему, це гематоген. Хто з вас любить гематоген, поаплодуйте. Клас, всі, а хто з вас знав, що гематоген робиться з телячої крові, поаплодуйте. І вас цей факт взагалі не здивував? Ну, я просто, коли я це дізнався, я зрозумів, що гематоген – це був найбільший троянський кінь мого дитинства. Бо я такий, серйозно, гематоген то геть не то, що тато з роботи має приносити. І виявляється, що гематоген дозволяє нам робити дуже бюджетні салати з телятини. І гематоген мене так сильно здивував тим, тим, що в них на упаковці така маленька, гарненька дівчинка намальована. Ну, мені так зараз страшно читати склад корівки <laughs> цього, цього цукерка. Дуже страшно. Ну, я після цього навіть на аскорбінку навіть не дивлюся. Навіть не дивлюся, навіть не буду. Так, а ще поаплодуйте, в кого з вас є картка Приватбанку. Та, є. Люди, супер, в кого з вас є картка Монобанку? О, о, ви чуєте ці набагато щасливіші аплодисменти? Та, це люди, які жодного разу не були у відділенні. Е, виявляється, що коли ти працюєш на роботі, в тебе має бути картка для виплат, і мені мій де- директор каже, піди в приват, зроби картку для виплат, це все супер шви- швиденько, біля десяти хв- хвилин. Я приходжу в найближче відділення Приватбанку, кажу, доброго дня, хочу зробити у вас банківську картку, і ця консультантка мені каже, по-перше, а по-перше, в таких установах ніколи не означає щось добре. По-перше, в таких установах не є синонімом швидко, якісно і без хамства. По, ніколи не буде такого, що вона скаже, по-перше, обирайте музику, під яку хочете, щоб ми вам картку робили. А по-друге, вам Наполеон чи Спартак до кави. Ніколи, ніколи такого не буде. І вона мені каже, по-перше, взагалі-то ми їх робимо після п'ятнадцятої. І я дивлюся, що чотирнадцята п'ятдесят. І я такий послухаю по-друге, по-третє, і буде картка. І вона мені каже, а по-друге, потрібні оригінали паспорта і коду. І я кажу, а з Дії підійдуть? І вона каже, я сказала, о, ри, гі, на, ли. Все відділення вже дивиться на мене. Якийсь інший консультант такий, Люба, та, та тихіше. Люба, ну я виходив з цього відділення, я такий, бляха, мені легше з роботи звільнитися, ніж, ніж картку, ну, ніж, ні, ніж картку зробити. Ну, просто, розумієте, Люба не та людина, до котрої відправляють стажерів.
Люба – це людина, яка коли висить десь в якомусь банку як працівник року, то тільки в інших банках. Вона там висить і пише «Дякуємо, Люба, що люди приходять до нас». І я вам розкажу іншу річ, що дуже цікаво, це то, що я все ж таки зро- зробив картку з іншою консультанткою в першій годині з документами з Дії. Я думаю, що після цього навіть Федорів сидів і такий, бляха, а мені оригінали треба було нести. Е, і ще я вам розкажу таку річ, що я просто згадав, як я колись в своєму житті загубив свій паспорт, і я прийшов в тернопільський паспортний стіл, кажу, доброго дня, я загубив свій паспорт, і ця пані там працівниця мені каже, як можна загубити паспорт? І я кажу, ну якось можна. І вона каже, а ви вдома дивилися? Навряд була людина, яка сказала, точно, вдома, вдома. Ну, можливо, я би мав би сказати, не дивився, поїхати додому, вернутися ще раз і сказати, дивився, вдома нема. І вона така, а в тій папці, де ваше свідоцтво про народження і сертифікат кенгуру, там дивилися? І я такий, отам ще не дивився. Справді, по- по- поїхати ще раз додому, приїхати, сказати, дивився, нема. І вона така, а в баби в хаті. Ну, і це якось так дивно, що ти ще маєш переконати, <laughs> що ти загубив свій паспорт. І тут включилася в розмову інша її, її колега, яка каже, а що сталося? Та каже, паспорт загубив. І та каже, як можна паспорт загубити? І та каже, п'яний був. А я, ну, не в... а я не вживав алкоголь вже три роки на той момент. Я кажу, пані, та я не був п'яний. І та каже, я ще ніколи не чула, щоб хтось тверезий паспорт загубив. Ну, а я ще ніколи не чув, щоб коли я десь з хлопцями збирався випити, я казав, хлопці, лишаймо паспорти в хаті. Нема чого. Пам'ятаєте, колись була реклама пива, де казали, випив, за кермо не сідай. Має бути така сама реклама паспортного столу, де має говоритися, випив, паспорт в хаті лишай. Ну, і ця друга така, а він всюди дивився. Ну, мені здається, що після цього вона мала би як мама взяти мене за, за руку і сказати, пішли. Не дай Боже, я його знайду. Не дай Боже. Будеш географію до ранку вчити. Та, ще теж є ще такий досвід в моєму житті, як підіймання пияків. Хто з вас колись підіймав пияків на вулиці, поаплодуйте?
Клас, клас, боже, моя цільова аудиторія, виявляється, там, там сидить хлопець з, дів, з дівчиною, він поаплодував, і дівчина така, ти що? Ти що? Тож нас потім впізнають. Будуть пальцями тикати. Та піднімання пияків на вулиці – це найбільш неблагодарна робота в світі, бо ще жоден пияк мені не сказав дякую. Жоден. Всі, всі стояли і такі, ну от нащо? Я мішав тобі. І я одного разу йшов по вулиці, і там стоїть якась пані і каже, прошу пана, допоможіть, будь ласка. Я кажу, що, що сталося? І, і вона каже, допоможіть підняти. І я, я беру його отак під руки, пробую піднімати, і він каже, лишив. І я такий, в принципі, аргументовано. Аргументовано. І я його лишаю, і ця пані каже, підіймайте. І я такий, ух, бляха. І тут я його пробую знов підіймати, і, і він каже, лиши, бо в'їбу. І, і я такий, пані не погрожувала поки. І я кажу, пані полежить, встане, не хвилюйтеся, купите йому курточку теплішу після цього. І ще був, був одного разу дуже дивний випадок, я теж йшов по, по вулиці за дуже дивним збігом обставин по тій самій вулиці. Я, й, я, й, я йду, і якийсь муж, мужчина каже, пане, допоможіть, будь ласка. І я дивлюся, а біля нього лежить от типовий пияк. Хто з вас знає, як виглядають типові пияки? <clears throat> Пан, я знаю. Подивіться. Ні, типовий, типовий пияк, він виглядає так. Шта, штани на кант від костюма, така трохи порвана куртка, отут переважно, і така чорна шапка, де є синя полоса отака, яка обов'язково має збоку лежати. І я кажу, а що з ним сталося? І той каже, я не знаю, ну впав, впав, переді мною впав. І я кажу, може п'яний? І той каже, може п'яний. І я нахиляюсь і кажу, прошу пана, ви п'яний? Він лежить далі. І той мужчина інший нахиляється і каже, альо, ти буховий? І той лежить і такий, трохи. І розвертається на іншу сторону, збоку стояла якась літня жінка, яка, яка каже, а що сталося? І той каже, п'яний. І вона каже, геть не пасує.
І пішла. І пішла. Ну, тобто це не заінтригувало її. Я йшов після цього в і, і я такий, що мало би статися, щоб вона стояла і така, цікаво. Мож, мож, можливо, коли той би сказав серцевий напад, і вона така, ух, це серцевий напад, я на Хмельницького ще не бачила, давайте, давайте подивимось, що це буде. І тут ми його підіймаємо, садимо на лавку, і, і він ще заплющеними очима і каже, пацани, а ви хто? І той каже, Том і Джері. І в того підіймаються очі, і той такий, та ну! І ми розійшлися, і я зрозумів, що відповідь Том і Джері є найкращою в цій ситуації, бо навряд ми мали би стояти. Я такий, я син Ігора Ковалика з Тернопільщини, вчився на програміста, зараз трохи в Львові живу. Це Іван Кочубей, працює на заводі. Ну, навряд таки було. І мені дуже цікаво, що розказував цей пияк, коли прийшов до хати. Мож, можливо, він прийшов і до жінки такий, ти не повіриш, кого я бачив. І, і та така, і та така, знов феєчки Вінкс тебе підіймали. Так, добре, це фактично все, що я хотів вам розказати, якщо ви не проти, звісно. Ви не проти? Ну, дякувати Богу. <laughs> Дякувати Богу. Так.